Усім привіт! Я сподіваюся, що у вас все добре. Ем, Сьогодні ми будемо вивчати е, слова continually та continuously. Е, Звичайно, ем, обидва ці прислівники походять від дієслова to continue, ем, але їхнє значення дещо е, відрізняється. І, по-перше, зосередимося на continually. Ми вживаємо це слово, коли ми хочемо сказати, що дія відбувається дуже часто і, дуже важливо, воно має негативний відтінок. Тобто це може бути щось, що відбувається ну, часто, дуже часто, і це вас дратує. Наприклад, he's continually asking stupid questions. У цій ситуації ми дуже хочемо підкреслити, що це дратує, тому ми вживаємо слово continually. Однак слово continuously має зовсім інше значення. Це слово означає, що щось відбувається без зупинки, безперервно. І найчастіше ви зустрінете це слово в кулінарних книгах. Це найчастіше там зустрічається. Наприклад, stir the soup continuously for about five minutes. І у цьому випадку ем, рецепт вимагає безперервно помішувати суп е, протягом п'яти хвилин. І тому і вживається слово continuously. Е, так, в принципі, це все. Е, дуже короткий урок сьогодні, але, як і завжди, я сподіваюся, що це був для вас корисним. Ем, якщо щось не зрозуміло, або якщо у вас є якісь запитання, ем, будь ласка, напишіть їх у коментарях. Ем, дуже вам дякую за увагу. Бережіть себе. Слава Україні!